Їсти, гуманітарну допомогу.
Гуманітарну допомогу.
Піддержували наших синів. Ми дуже вдячні їм і думаємо, що остальні, які там діти осталися, матерки їх дождуться.
А як ви ставитесь до того, що ваша дитина на війну пішла?
Це був його особистий вибір. Я не могла йому нічого сказати. Це був його лічний вибір. Я не можу нічого сказати. За свою дитину я не знаю.
Просто мобілізував.
І він попав під мобілізацію. Мобілізували.
Ну, нам сказали, їдемо забирати трьохсотих, виводити оттуда хлопців будемо. І була у нас задача така, виїхали, у нас 20 чоловік було. Ми поїхали, у нас водитель, ну, або водитель, або командування. Не туди ми заїхали, куди треба, і там попали в полон.
Як до вас ставилися?
Зразу там, де нас допитували, обращалися жорстко, нормально збили, ну, як допитування робили. Потім ми попали на територію СБУ, і там до нас відносились хорошо. І питання нормальне було, і люди нормально відносились. Їм благодаря нас ніхто там уже більш після того дня, ну, ніхто не трогав. Як ми попали 21 числа в СБУ, і після того дня нас ніхто навіть не трогав. Нормально відносились.
І чи не пропонували вам воювати на тому боці?
Ні, ну як, ну казали, ну як, казали там, що бачите, що там Україна робиться, може, до нас перейдете. Ну ми, ні, ні, куди не. Додому, до батьків треба, до жінки. Пропонували, ну ми не соглашалися.
А с вами в основном общались местные жители или российские военные?
Місне. В СБУ місне. А взагалі були там і росіяни, і якути, і чечени, це де, ну, як плян брали.